Так, більше року я тут не їздив. Підзаросло трішки. Бачу, що у нас вмикається повний привід. Це весело. Так, це перший нюанс, походу, у нас буде. Так, життя стає веселішим. У квадрика все-таки здох повний привід. Передок не підключається. Будемо діставати тепер, пробувати, точніше, вручну це робити. Людоньки, всім привіт! Минуло більше року з того часу, як я відправив в село до свого батька квадроцикл, до речі, свій перший китайський. І хочу зараз зняти вже його інформацію про те, як він тут пробув більше року, в якому він стані, і взагалі дати вам трішки зрозуміти, що таке китайська техніка на прикладі цього квадроцикла конкретно. Це був мій перший квадроцикл, тобто я його купував для того, щоб зрозуміти, що воно таке, воно мені потрібне чи ні, і так далі. І зрозуміти, чи варто витрачати на більш дорогі брендові квадроцикли, більші вдвічі-тричі бюджети. Придбаний він був за три з половиною тисячі доларів, в ньому було зроблено банальний сервіс по всім вузлам, це редуктора, це коробка, двигун, замінені оливи, все, що потрібно, зроблено, Що ще було? Замінена помпа, фільтри, ну і в принципі все. Після цього квадроцикл їздив далі нормально, перебрано було варіатор, замінено ремінь, і після цього я на ньому трішки покатався і передав його батькові, після цього купивши собі свій перший Polaris Sportsman вісімсот. Квадроцикл пробув в селі, батько на ньому покатався, зараз подивимося по пробігу, ну і покажу, який стан і що в принципі з ним відбулося за ці більш ніж рік перебування в селі. Отаке чудо техніки я привіз батькові, ну і, по-перше, купивши його в першу чергу собі, випробувавши, що воно за техніка, передав батьку, вирішив, що для нього якраз таки буде вона, в принципі, в самий раз. чотирьохсотка, триста п'ятдесят два кубічних сантиметри, чотирьохтактний з рідинним охолодженням. От у нас радіатор тут є те, що я хотів, тобто я не хотів повітряного охолодження, не хотів там виключно масляного радіатора чи ще чогось подібного. Хотілося нормально, більш-менш наближену техніку до повноцінних брендових квадроциклів. Далі, що в нас є ще? У нас коробка має підвищену, понижену, у нас є повний привід перемикання, і позаду в нас для бюджетних квадроциклів новизна, мабуть, це повноцінний редуктор, а не цільний міст балка, який є доволі жорстким і некомфортним при їзді по бездоріжжю. Це були мої побажання до першого квадроцикла, навіть китайського. Тобто такі речі я в першу чергу для себе розглядав, щоб вони були, щоб, повторюсь, хоча б трішки були наближеними до справжніх квадроциклів брендових. Отже, на ньому я покатався десь, мабуть, півтори тисячі кілометрів я на ньому поїхав, і на відміточці дві тисячі сімсот п'ять чи дві тисячі сімсот кілометрів я його привіз сюди в село до батька. Зараз в нього три триста п'ятдесят чотири кілометри. Такий у нього пробіг. Тобто рахуємо, шістсот кілометрів він тут поїздив. Що відбулося а, за цей час з цим квадроциклом? Я вже приїхав, бачу, у батька тут трішки навішано всіляких речей. А, ця штукенція вставляється в прикурювач для того, щоб працювала попереду фара. Мабуть, слабке освітлення, і батько хоче їздити а, вночі. Не знаю, якби цього параметру. Далі. У квадроцикла, в принципі, стояло автоматичне ввімкнення вентиляторів переднього радіатора. Їх тут два, вони маленькі, як кулери десь там на комп'ютері. Тут є датчик, от внизу він. Цей датчик перестав працювати. Батько, в принципі, вирішив проблему доволі просто. Він взяв і встановив отут такий тумблер.
Вмикаючи який, починають працювати вентилятори. Для того, щоб не провтикати, потрібно дивитися от сюди на цю шкалу на температуру. Таке собі, я вважаю, рішення. І інший момент, який я виявив, проїхавшись на ньому перший от кілометр, мабуть, перестав працювати актуатор переднього редуктора, переднього приводу, тобто він тут такий по виду замаслений, я розумію, що щось там всередині відбулося. Дуже часто виходить з ладу саме сам актуатор, електропривід, який його штовхає шток і вмикає, в принципі. Тобто карданчик тут крутиться, з коробки, з роздатки все виходить, але всередині щось воно там не крутиться. Ну, це, в принципі, такі нюанси, які я виявив. шістсот кілометрів він проїхав, рік пройшов, тобто його треба відвести на банальну заміну оливи в двигуні, як мінімум раз на рік рекомендую робити. В умовах він тут не супер хардових багнюки він не бачив, окрім того, що це багнюка на ньому від їзди по польовим дорогам, тобто він не сидів десь, як у мене, наприклад, в калюжах чи ще в чомусь подібному. Ходова гума, в принципі, ще навіть оригінальна, яку також бажано замінити, бо вже тут немає чим чіплятися за багнюку. Батько йому доробив розширювачі такі алюмінієві. Можна навіть йому, мені здається, вже приймати замовлення на виготовлення таких речей. Вийшло досить таки охайно, ну і найголовніше функціонально. Тобто він у мене далекобійник, в своєму минулому на КАМАЗ їздив, в нього там скрізь були бризговики, не полюбляє він таких речей, особливо, якби тут, я б думаю, кофра не було, тут би ще висіли такі бризговики <laughs> аж до самого низу. Отже, я таки ще, в принципі, подумував, а чи не забрати би цей квадроцикл та й не продати його, наприклад, або передати комусь якісь, на якісь потреби, а батькові залишити восьмисотку спортсман, оскільки вона відкапіталена повністю, дуже багато грошей туди вкладено, і на даний час за ці кошти якби, ну, їх не повернеш. А в мене вже є літровий спортсман, восьмисотка, по суті, якраз виходить в такому підвішеному стані. І я довго роздумував, чи не зробити б це, тобто привезти сюди вісімсотку, linhai забрати, зробити обслуговування, продати, вісімсотку залишити батькові. І тепер розумію, що для цілей батька, тобто він на ньому не гасає, він на ньому їздить спокійно. Восьмисотка – це все-таки квадроцикл такий бойовий, він досить динамічний і він любить, ну, як мені здалося, мені на ньому це в першу чергу сподобалося зробити, він <laughs> любить драйв такий ганяти, натискати йому постійно, витискати з нього все, що він може, а може він досить таки багато. Я таки думаю, а навіщо воно батькові потрібно? Режим експлуатації – це поїхати на рибалку, поїхати на поле, подивитися, як там зійшла пшениця, чи потрібно щось там робити, і все. І чи потрібен йому, чи потрібна йому та потужність, чи потрібне йому те дороге обслуговування тієї восьмисотки і так далі. Що він від цього отримає? На цьому китайці він тихохідний, тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів він легко йде, і цього, мені здається, в селі, ну, за очі.
Тому поки що я зупинився на такій думці, що треба привезти сюди восьмисотку, по-перше, забрати її з заходу, тому що я, поїхавши з Франківщини, її там залишив. Вже пройшло півтора місяці, коротше, треба її звідти забирати. Мав надію, що виставив продаж, мав надію, що хтось її забере, так ніхто не забирає. За ті кошти, за які виставили, повторю, за безцін віддавати не хочеться. Тому привезу, мабуть, восьмисотку сюди. Хай батько, коли треба, не треба, на ній покатається. Чотирьохсотку linhai, цей китайчика, заберу на обслуговування, зробимо йому нормальне обслуговування, зробимо гуму і так далі. Приведемо до ладу повний привід, щоб він працював, тому що, ну, не цікаво десь застрягнути, немає гуми, лиса і тільки задній привід. Якби. Це буде доволі цікаво для старого батька, який не зможе його потім з калюжі витягти або буде витягувати і надірветься, грубо кажучи. Такі думки поки що. Техніка, в принципі, я дуже здивований. Тобто за рік його експлуатації шістсот кілометрів він не попросив абсолютно ніяких вкладень, ну, окрім того, що там зламався датчик, але батько знайшов вихід, там прикрутив тумблер, вручну це все вмикає, і зламався повний привід. Це, мабуть, найголовніша його поломка, яка буде коштувати її вирішення набагато дешевше, ніж там елементарний сервіс чи найменша поломка на брендовому Polaris, наприклад. Тому я вкотре впевнююсь, що китайська техніка, вона абсолютно адекватна, вона повноцінно має право на існування. Звісно, якщо ви правильно вибрали для неї умови. Якщо ви купили китайський квадроцикл, тим більше ще й не дуже потужний, там п'ятисотку, восьмисотку, семисотку для того, щоб кататися, там їздити на покатухи на якісь удвох, чи дуже якось динамічно їздити, постійно в грязюці сидіти, то це, м'яко кажучи, такий собі вибір. Китайська техніка, вона хороша в якихось таких спокійних, тихохідних умовах, от для господарських справ. У батька, наприклад, він там чіпляє причіп на нього, кладе туди косарку, чи їздить косити там корові, сіно чи щось подібне, поїхати на поле, поїхати на рибалку. Ідеально, спокійно, тихенько, з мінімальними затратами. Тому я вважаю, що китайська техніка має повноцінне право на життя, на існування, і не варто на неї дивитися скоса, кривити носа. Тим більше, що я вам показую стан квадроцикла, який є доволі таки стареньким. Він там біля дві тисячі десятого року випуску, він піді мною трішки побачив, тому що я купив його і почав на ньому досить жваво їздити, почались цікаві ситуації з варіатором і з іншими речами, якби, тому, якби, повторюсь, головне, щоб ви підібрали техніку правильно під правильні умови використання. Потрібна тихохідна господарська штукенція, яка буде возити і не потребуватиме великого, якогось великих вкладень для експлуатації. Будь ласка, Linhai, щось подібне йому, китайські аналоги, Хайсан, здається, у нас ще продається, вони дуже подібні по своєму виготовленню, по деталям, вони є взаємозамінні в деяких елементах, сюди навіть третина, мабуть, З Поларіса підходить зі старого там двохтисячних дев'яностих років, якби, будь ласка, беріть, катайтесь, спокійно експлуатуйте, і немає в них нічого страшного. В китайській техніці, як і в будь-якій, важливо, щоб ви вчасно робили їй сервіс, не нехтували, і вона тоді не буде ламатися і буде їздити. А навіть якщо зламається, воно коштує обслуговування її копійки. Я, повторю, задоволений тим, як себе показав цей квадроцикл на протязі більш ніж року в селі, без практично якоїсь уваги і обслуговування. Тому, якщо відео квадроцикл вам сподобалось, вподобайка, внизу пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!